Добрий день, діти! Діти, у нас з вами заняття з малювання. А поки послухайте віршик. Тихо-тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинемося зранку, стежину біля хати. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати. Чи сподобалось вам віршик? Сподобався? Намалюємо, як тихо-тихо падає білий пухнастий сніжок. Малювати ми будемо за допомогою фарби, пензлика, водичка і серветка. У мене є ось такий аркуш синього паперу. Бачите? З намальованим деревом. А на цьому аркуші ми будемо малювати сніжок. Дивіться уважно, як ми будемо малювати сніжок, який кружляє в небі, а потім лягає на землю. Умочуємо пензлик у водичку, а потім ми набираємо пензликом ось білу фарбу і малюємо кінчиком пензлика ось так по всьому аркушу нашого паперу. Наш сніжок, який сипе і кружляє. Набираємо фарбу і кінчиком по всьому аркушу паперу ми ставимо сніжок, який лежить. Ось такий гарний пухнастий вийшов сніжок. Якою фарбою малювали сніжок? Білою фарбою. А як малювали пензликом? Кінчиком пензлика. Діти, намалюйте вдома малюнок за темою "Снігу, снігу намело". До побачення, до нових зустрічей!